Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Головний розвідник України Кирило Буданов також зробив заяву, яка стосується ось цих договорняків, я б це так назвала, між Сполученими Штатами та Росією, бо от, ну, не випадково Штати, Дональд Трамп так активно просувають ідею мирного врегулювання, але на досить таких невигідних для України умовах. Росії потрібна пауза у війні, щоб відновити сили, заявив Кирило Буданов. Росіяни вийшли на максимум свого виробництва озброєнь. Більше просто неможливо виробити, ніж виробляється вже, пояснює начальник ГУР. А також генерал-лейтенант уточнив, що день війни для Москви коштує близько 1 мільярда доларів. Ви розумієте, які це гроші? 41% офіційного бюджету, додав Кирило Буданов. Ну от саме він акцентує увагу, що саме тому Росія зараз проявляє начебто бажання до мирного врегулювання, але, звісно, що не мирного, але намагається показати, що вони готові до якихось угод, готові сідати, підписувати чи то тимчасове припинення вогню, чи навіть мир. Але ж в той же час Путін виходить і говорить, що ні на які поступки ми не підемо. Ні на які поступки точно ні, але от ми готові до миру. А Дональд Трамп йому підіграє російським наративом і взагалі те, що відбувається з ним, я не знаю, як це назвати, окрім того, що, мабуть, все ж таки Трампа завербував Путін, бо він скоро, мабуть, почне також говорити про денацифікацію, демілітаризацію України. Так от Трамп піддакує і говорить, що це Україна не готова до переговорів, що це Україна не хоче миру. І от ми їдемо в Саудівську Аравію, щоб подивитися, наскільки вони готові сідати домовлятися. Хоча я нагадаю, коли президент Сполучених Штатів Америки інавгурувався офіційно, він в перший ж день в овальному кабінеті при спілкуванні з журналістами говорив, що я бачу, Зеленський хоче переговорів і Зеленський готовий до миру. А от Путін, з Путіним ми будемо розбиратися і, можливо, вводити санкції, тарифи і таке інше для того, щоб він пішов на, як каже Дональд Трамп, зділку. Так от тепер зовсім в нього позиція змінилася. Змінилася максимально, і він вирішив тиснути на Україну, ну, бо як простіше ж тиснути на меншого, так, на того, хто потерпає від Російської Федерації. Спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу Віткофф, який буде також завтра у складі делегації від Сполучених Штатів, сказав, що Америка не припиняла надання Україні розвідданих, потрібних для оборони. Тобто для ударів по території Російської Федерації або ж, мабуть, по деяких об'єктах на тимчасово окупованих територіях, можливо, вони тут і припинили, але от те, що нам допомагає оборонятися, то начебто ні. Ну і також він заявив, що Сполучені Штати сподіваються на прогрес в угоді щодо корисних копалин. Він бачить позитивні сигнали. Радники Трампа готують нині не посилення санкцій проти Росії, а навпаки пом'якшення. Про це пише Bloomberg, зокрема, перегляду обмежень на експорт нафти та фінансові операції. Україна побоюється, що це все може посилити Москву без гарантій реальної деескалації. Санкції, введені Сполученими Штатами та Європейським Союзом, завдали насправді суттєвого удару по російській економіці, обмеживши доступ до міжнародних фінансових ринків, технологій та експорту нафти. Однак адміністрація президента США Дональда Трампа розглядає можливість пом'якшення цих обмежень у разі досягнення домовленостей щодо часткового припинення вогню. На думку американських радників, послаблення санкцій могло б стати важелем впливу для стримування Кремля стимулювання Кремля до переговорів про довготривале мирне врегулювання. Одним із потенційних заходів, які розглядають в Білому домі, є перегляд обмежень на експорт російської нафти та коригування механізму граничної ціни. Також можливі кроки щодо послаблення санкцій проти окремих фінансових установ, щоб полегшити торговельні операції та платежі. Хоча сенатор-республіканець Ліндсі Грем, а він навпаки говорить, що ми маємо посилити і зробити більш такі жорсткі санкції щодо банківських систем, щодо тих же ж самих танкерів нафтових. Але, як бачите, можливо, сенатор і готує відповідний законопроект, але от радники Трампа готують навпаки послаблення санкцій. За даними Bloomberg, одним із ключових елементів переговорів є економічна угода між Сполученими Штатами та Україною щодо корисних копалин. Ну і вважається, що ця угода пов'язана із зобов'язаннями України щодо припинення вогню. Президент Трамп уже заявив, що він очікує підписання цієї угоди після зустрічі із Зеленським. Проте пом'якшення санкцій навіть за умови укладення тимчасового перемир'я може викликати неоднозначну реакцію. У Європі існують побоювання, що такий крок лише зміцнить економічні позиції Росії, дозволяючи їй продовжувати війну з новими фінансовими ресурсами. Водночас деякі європейські країни, зокрема Німеччина та Франція, виступають за гнучкіший підхід до санкційної політики, аргументуючи це необхідністю збереження економічної стабільності в регіоні. Президент України, я нагадаю, заявив, що готовий розглянути можливість припинення вогню, але якщо Росія припинить авіаудари, також удари безпілотниками і військово-морські операції в Чорному морі. Також відбудеться обмін полоненими, і його в Україні розглядають як необхідний крок для побудови довіри між сторонами, ну і взагалі можливості з ними про щось домовлятися і щось там підписувати.